Всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити ПАРКУР. Ми вже пройшли його один раз. Але я це відео видалила. Ось ми вже пройшли і далі ми вже йдемо. Ми це проходили в першій частині відео. Тому що я її видала, тому що там дуже був поганий звук. А зараз подивимося, який буде звук. Звук. Я оцей не можу пройти. Як це пройти, не розумію. Скажіть, дуже важко це пройти. Ось спробуйте, зайдіть і до цього дійдіть. Дуже важко, але я пройшла далі. Такі кульки є. Така я. Ага. Далі. Оце червоне вбиває. Обережно, треба стрибати. Тако. Далі стрибаємо і стрибаємо і стрибаємо. Ну, поки що це дуже легко. А далі, напевно, буде складніше. Може, опа, стрибаємо. Ці, напевно, кружечки вбивають. Краще я не буду на них, ну, торкатися. Так, якісь палички. Обережно, досить обережно. Ми, напевно, сьогодні все не пройдемо, тому що це дуже багато. О, дивіться, якийсь так дуже легкий ПАРКУР. Поки що, от дивіться, просто треба стрибати отут. Тут просто треба перестрибувати. Але, як я, хтось може тут вбитися, як я. О, дивіться, бачите? Здається, що це дуже легко, але це не так. Добре, далі треба сюди перескакувати. Так. Обережно, розгон, розгон, бам, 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 бам. Далі тут треба перестрибувати обережно. Тому що це дуже-дуже важко. Обережно, обережно, дуже обережно. Тут дуже опасно, бачите, близько дуже. О, є. Так далі. О, дивіться, там щось внизу таке є. Це початок був. Зараз я дійду до сюди, побачите. Це був наш початок. Зараз дойду, подивитися. Якісь тут ці стіни стоять.
О, 4, 3. Це ще один поверх. Я подивлюсь, це наш початок був. Добре, я йду. Так. Прикольно. А назад ми не можемо. Так, добре, пішли. Ну тут трішки стало складніше. Але легко. Оце не важко. Це просто треба стрибати. А це що це? Нема пікселя, бачите? Отут. Оце. Пікселя нема. Тут теж нема пікселя, бачите? Тут. Не знаю, чому так. Отут нема пікселя, бачите? Отут. Не знаю, чому так. Тут дивіться. От нема пікселя. Вон нема пікселя. І ще тут нема пікселя. Не знаю. А далі якісь у нас кульки. Кульки, кульки. Так, що це за робокси, понятно. Угу, да. Oh my God. Що? What? What? Daisy. Так, стрибаємо обережно. Ви бачите це? Стрибай, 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 стрибай швидше. Так, легко, дуже легко. О, як це? Ще раз. Oh no. Oh no. Мама мія. О, все. Далі це трішки складніше, але не дуже. Далі треба це перестрибувати. Ну, тако можна було пройти. А це схоже на банан. На ці. Типу тако наступив і ну, впав. О, як я. Всі якісь кружечки чи що. Не розумію. Так, добре, тут так. Можна тако? Тако можна, дивіться. Оп. А, ні. Не спрацювало. Добре. Пострибаємо тако тут. Oh my God, чуть не впала. Добре. Далі. Якісь тут трикутники та трикутники, напевно. Об'ємні тільки. Добре, якісь тут схоже перевернуті трикутники, мені здається.
Але це не точно. Далі стрибаємо. Що це таке? Бо тут не мож... Я хотіла сказати неможливо, але це було можливо. Це якесь. Це у нас таке було, пам'ятаєте, на другому поверсі? Це добре. О, я вважаю, що це не вбиває. Але воно вбило мене. О, дивіться, просто тако пройшло. Воно вбиває мене. Треба стрибати. А тако можна перестрибнути? Можна. Бачите? А я думаю, що ні. Отако. Оп. Якісь у нас тут кульки, ну це не схоже на кульки. Це, напевно, схоже на кульки. Добре, далі. Зелені якісь там штучки є, далі білі штучки з чорними. О, у мене мишка перестала працювати. Добре, далі. Побігли. Далі кульки і такий якийсь квадрат жовтий кульки, квадрат кульки, квадрат кульки і чекпоінт. Далі. Якісь квадрати. О, прапор України, дивіться. Прикольно. Бам-бам-бам. Так, далі. Такі якісь кружечки. Звичайні. Далі за робокси. Що це? Понятно. Пострибали. А я щось тут не... Добре. Далі побігли. Далі тут нас потрібно вибрати. Та, тут потрібно тут ні. А якщо ось це помаранчеве, я понял. Тако потрібно. Далі. Тут, напевно, теж рожевий. А ні, тут навпаки. Оранжевий. Далі, а тут червоні вбивають. Я думаю, що червоні вбивають, а вони ні, не вбивають. Я реально думала, що вони вбивають, а вони не вбивають. Не знаю, чому це так сталося. Добре, далі нам потрібно дойти чекпоінта. Пострибала. Це не важко. Далі якийсь у нас тут таке, а тут у нас показує, скільки у нас чекпоінтів. 132. Тако. 133. Зараз буде 134.
Далі. Пострибали. Далі обережно, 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 тут дуже тоненьке і yes. Тут треба перестрибати оті чорні червоні квадратики, тут червоні прямокутники. О, я вбилась. Прямокутники якісь червоні, далі тут якісь овальні. Ось ця сосиска, це на ківі схоже. Добре. А як у нас це пройти отако? А я думаю,